Тим не менш, це насправді прекрасні новини, тому що ці новини, вони так чи інакше впливають на психіку жит мешканців Москви, і там уже вимагають врешті створити такий собі купол безпеки, як вони його називають, бо раптом виявилося, що війна, вона може дістатися і до столиці країни-агресорки. Цей купол закликав створити депутат від Свободи Росії, звати його Дмитрій Гусєв, який терміново каже створити так званий купол безпеки над Москвою. Ну, на інші регіони йому абсолютно все одно. Але, за його словами, цей купол безпеки має включати в себе систему автоматичного подавлення усіх Б П Л А, які несуть загрозу. Як вони це визначатимуть, він не запропонував. Але тим не менш, як він каже, елементи РЕБ мають бути встановлені по периметру столиці, а також над критичною інфраструктурою, заводами і громадськими будівлями. Купол безпеки потрібно створювати якомога швидше, адже атаки дронів дуже серйозно впливають на психіку жителів. І врешті у нас є відео, як ці атаки впливають на психіку жителів, тому що на одному із них є істерика москвичів, які сьогодні вранці, чи то пак, може правильніше сказати, вночі, прокинулися від того, що у їхній столиці вибухало.
Так, здесь у нас был слышен взрыв. И какой-то дым идет из одной из башен Москва-Сити.
Ребят, нашу башню взорвали. Башню в нашем комплексе взорвали. Первый взрыв был именно в ай кью-квартале. У меня тряслась башня, у меня тряслись стены в квартире, и сработала пожарная сигнализация, вышла на улицу, валяются выбитые окна, осколки. И вот, кажется, Федерацию тоже взорвали, потому что здесь все оцеплено, и там тоже все выбито, входные группы, везде осколки, стекла.
Ребят, нашу башню взорвали. От вам і взорвали. Прокинулися москвичі, словом, від того, що зранку вибухнуло щонайменше двічі, тому що на цей момент повідомляється про те, що влучило два безпілотника, один у верхній поверх, один у нижній, причому в різних будівлях цього ж таки Москва-Сіті. Ну і один збили над в Одінцовському районі Московської області, але російська пропаганда зараз масово розганяє це інфу про це, якраз власне про те, що це завдали ударів саме українські безпілотники. В них там реально твориться просто шалена істерика депутати. Одразу після того, як це прилетіло, після того, як вибухнуло, ви зараз бачите просто поверхи повністю, ну не повністю знищили, але, але так нормально покоцані, назвемо це так.
Одразу починають заявляти про створення такого собі купола безпеки, можливо, там, не знаю, за аналогом Ізраїля хочуть піти, але з системами радіоелектронної боротьби, які будуть якимось чином глушити ті безпілотники. Але тим не менш, як вони кажуть, заглушили системами РЕБ. Тобто ви маєте розуміти, що росіянам абсолютно все одно на те, куди впадуть ці безпілотники і так далі, тому що якраз таки за даними Міністерства оборони Російської нацистської Федерації, все це впало саме у Москва-Сіті тільки через те, що його знищили системами РЕБ, а не підбили системами П П О ще коли воно було на підльоті до